Добрий день! Сьогодні демонструю виконання задачі по АВЛ дерева. Отже, основні моменти, що таке, що ми сьогодні розберемо. Ми розберемо, що таке АВЛ дерева, з чого вони складаються, як їх можна повертати та балансувати, та побачимо їхню реалізацію на Prolog, Haskell та на C++. Декілька коментарів щодо попередніх відео. Перше, це не попереднє <laughs> відео попередніх років, це просто дуже хороше відео на Ютубі по АВЛ-деревам. Дуже гарно, без прив'язки до мов програмування, гарне пояснення. Відео минулого року на дванадцять хвилин по Prolog, Haskell та Swift. Дуже хороший код. Мені персонально недостатньо було пояснення, що таке АВЛ-дерево, але код прекрасний. І відео дворічної давності на Prolog та JavaScript дуже хороша візуалізація АВЛ-дерев та його пояснення. От, Отже, перейдемо до того, що ж таке АВЛ-дерево. АВЛ-дерево – це самобалансуюче бінарне дерево пошуку, в якому різниця висот лівого та правого піддерева не перевищує одиниці або не менше одиниці, там по модулю не перевищує одиниці. Ключові його фактори – це баланс-фактор, як ми вже згадали. Баланс-фактор не має перевищувати одиниці або бути меншим за мінус одиницю. Його операції пошуку, вставки та видалення працюють з часовою складністю логарифм від n, де n – це кількість вузлів в дереві до виконання операції. Коли, ем, наприклад, в бінарному пошуку, яке було невдало побудоване, наприклад, це просто ланцюжок з лівого піддерева, ем, операції пошуку, вставки та видалення за часовою складністю можуть в гіршому випадку бути просто n. Що, як бачите, АВЛ-дерева в цьому краще. Вони широко використовуються, АВЛ-дерева широко використовуються у базах даних, комп'ютерних мережах, файлових системах та структурах даних, що вимагають швидкого пошуку. Отже, давайте розглянемо два основних взагалі операції над АВЛ-деревом, реалізацію яких достатньо, щоб можна було збалансовувати все дерево. Це ліве та праве обертання. Прошу аудиторію, вибачте, за англіцизм буду казати ротація. Перепрошую. Отже, як бачимо на слайді, left rotation, ліва ротація, це коли у нас от дерево збалан... неправильно збалансоване праворуч, ми його просто обертаємо. Якщо, наприклад, в, Б, в нода B було якесь ще дочірнє дерево, якщо в когось є якісь дочірні дерева, то їх перечіпляють на інші ноди. Але це от основна операція, яка виконується в дереві. Ліва, права така сама, просто дзеркально. Розглянемо тепер, які є випадки дисбалансу. От, умовно, або ми видалили якийсь node, або ми вставили якийсь node. Давайте подивимось. Отже, вставляємо якийсь node зліва. І у нас виходить дисбаланс. Тут у нас balance factor нуль, balance factor один, balance factor два. Ось на цьому ноді дисбаланс. Що це за випадок? Це випадок left-left дисбалансу. Які ще є випадки? Є ще випадок, випадок дисбалансу left-right, коли ми вставили ось сюди якийсь node. Ем, так, і це у нас дисбаланс left-right. Ем, і у нас також є оці два right-left, це от у нас дерево таким чином іде дисбаланс, і right-right case, це коли у нас таке, ну, тобто дзеркально, що і left-left, left-right. Що ми в таких випадках робимо? Ми в таких випадках маємо крутити це дерево left rotation або right rotation. Далі на слайді буде показано, але просто швиденько. Якщо у нас left-left дисбаланс, то ми один разочок right покрутили, і все буде добре. Якщо у нас left-right дисбаланс, то ми спочатку маємо менше нижче під дерево покрутити вліво, ліва ротація, і потім, коли у нас виходить ось таке дерево, ми вже покрутили, ми крутимо дерево вже вправо. Права ротація. Тобто для випадків, коли left-left і right-right у нас один оберт, а для випадків, коли left-right, right, ой, не так. Left-left, right-right по одному оберту, а для випадків left-right і right-left по два оберти. Все дуже просто. Давайте подивимось наступний слайд. Чудовий слайд. Ось тут посилання, звідки я його взяла. Всі ротації у всіх кейсах, як ми вже, як я вже вам показала. Тобто в left-left дисбалансі ми крутимо в цю сторону, в right-right дисбалансі в цю сторону. Якщо у нас left-right, right-left дисбаланси, то ми спочатку дерево вирівнюємо, щоб рівненько було, і потім вже обертаємо як звичайно. Ось так. Розглянемо дерево, що буде створюватися в прикладах коду. Ем, оскільки вивід в коді не дуже гарний, я ось ось тут продемонструю вам дерево, створене з ось цього масиву цифр. І давайте розглянемо поки що анотацію, як воно було змінено. Отже, ми спочатку додаємо до оригінального дерева node п'ятдесят один, і у нас ось ця частина дерева виходить е, незбалансованою. Що ми робимо? Це right-right дисбаланс, тобто нам потрібно просто один раз повернути дерево вліво, як тут і зображено. Далі що ми робимо? Ми додаємо node один і додаємо node два. І у нас виходить тут також дисбаланс. Це що за дисбаланс? Це дисбаланс left-right, тобто нам потрібно зробити два оберти. Спочатку нижнього дерева, а потім всього дерева ліворуч, праворуч. Так. Це дерево для прикладів, е, для прикладів коду Prolog та C плюс плюс, які ми зараз і переглянемо. Отже, реалізація на пролозі. Вершина дерева представлена як node з значенням, лівим, правим піддеревом і його висоти. Все, що нам потрібно, це для отримання висоти нода. Ем, і, як ми кажемо, дві операції. Опер- Операція rotate ліворуч і операція rotate праворуч. Це все, що нам плюс-мінус розум- е, потрібно для ем, A V L дерева. І як ми бачимо в предикаті balance, е, якщо у нас е, дисбаланс, тобто баланс-фактор більше одиниці, то ми або для left-left повертаємо один раз е, праворуч, або ми повертаємо спочатку ліворуч, а потім праворуч. Так само для іншого. Якщо у нас right-right, то ми повертаємо один раз ліворуч, а якщо у нас right-left, випадок дисбалансу, то ми повертаємо спочатку праворуч, а потім ліворуч. Так, вставка. Е, можна перетворити дерево в список, можна видалити елемент. Давайте подивимось приклад запиту. Е, Запит такий самий, як я продемонструвала в минулому слайді. Отже, це у нас оригінальне дерево, воно трошки <laughs> повалене на бік, тобто тридцять тут це корінь дерева. І гілочки ростуть зліва направо. Тобто тридцять, все як, все як в слайді, все як в слайді. тридцять, двадцять, сорок, десять, ну, видно. І е, оскільки ми ось ми створили дерево зі списку і додали в це дерево три елементи: п'ятдесят один, один, два. І от ми бачимо, що ось ця частина правого піддерева правильно повернулася, і ось ця частина також повернулася, як от ми малювали. Все прекрасненько працює. Перейдемо тепер до реалізації на Haskell. Реалізацію на Haskell я запозичила у попереднього відео у Хостило Іллі, тому що дуже хороший код. Але знову ж таки в коді нам потрібно, так, є утиліта для висоти, для баланс-фактора. Нам головне, щоб було ротація права і ротація ліва. І, відповідно, різне балансування для різного баланс-фактора. Або один раз прокручуємо, або два рази прокручуємо. Давайте подивимося на виконання. Тут не той випадок, який я показувала в презентації, але все одно ми бачимо, що... Секундочку. Ось тут ми створили дерево з ось цього списку, і ось воно прекрасно створилося. Тут також, якби, Корінь зліва і гілки ростуть праворуч, до правого. Прекрасно все зроблено. І давайте одразу <laughs> перейдемо до реалізації на C++. Наш рідний, рідний C++. Тут ми створюємо клас A V L дерева зі структурою node, також get height, get balance, все, що потрібно. І дві основні наші операції – це поворот ліворуч та поворот праворуч. І так само балансування. Або один раз ми повертаємо туди і назад, або ми повертаємо двічі. І давайте подивимось виконання цього коду. Секунду. Отже, ось наше виконання коду. Дерево створено з того масиву і дерево після додавання наших п'ятдесят один, один і два. Як ми можемо побачити, трошечки повернути голову, бо знову ж таки тридцять – це корінь, гілки ростуть зліва направо. Але ми бачимо, що праве піддерево, там де п'ятдесят і сорок, правильно повернулося, і ліве піддерево також після додавання одинички і двієчки повернулося так, щоб дерево було збалансованим. Отже, перейдемо до висновків. В цій презентації ми нагадали собі, що таке А В Л-дерева, як вони працюють, як виконувати обертання та вставку нових елементів, а також обговорили їх корисність, те, що вони використовуються в базах даних, комп'ютерних мережах і так далі. Персонально мені було дуже цікаво нагадати собі, що таке А В Л-дерева, бо дійсно цікава структура. Ми розглянули реалізацію на Prolog, Haskell та C++ та побачили, що імперативний підхід C++ суттєво відрізняється від декларативного стилю Prolog і функціонального підходу Haskell. Якщо порівнювати їх три, то відносно C++ Prolog і Haskell досить схожі, але, звичайно, вони відрізняються, дві різні мови зовсім різні. Так, але C++ дійсно суттєво відрізняється. Також персонально було трошки тяжко <laughs> нагадати собі, як писати на Пролозі, як пишеться код на Пролозі, і найлегше писати було код на C++, просто бо О О П більш звичне. Також ми переконалися, що хоча Пролог не призначений для роботи зі структурами даних, його можливості дозволяють реалізовувати ці структури даних, так як А В Л-дерева. Персонально, та ще раз мушу зазначити, що Пролог мене по-доброму щиро дивує своєю різноманітністю, і хоча, здавалося, всього лише факти та предикати, true чи false. Але наскільки потужним насправді Пролог є, і що він може реалізовувати такі структури, як А В Л-дерева. Дякую вам за увагу!